Нам потрібно зробити те, що ми робили приблизно дев'ять-десять років тому. Українська тема має випасти з внутрішньоамериканського контексту. Вона має стати знову тим, що об'єднує дві політичні сили. Пригадуєте при Порошенкові, як ми гордилися, у нас двохпалатна і двохпартійна підтримка. У нас більше немає двохпартійної і двохпалатної підтримки. Це все ми втратили у вересні місяці після провального візиту у вересні. Він був дуже поганим. І як можна було так посваритися в обох структурах, я собі просто цього уявити не можу. Але, кажуть, в Сенаті був дуже поганий виступ, і плюс були погані розмови тоді ще з Маккарті. З Джонсоном зараз знову далеко не найкраще. Єдиний вихід – це переходити на зовсім інший рівень контактів, використовувати тих, хто вміють говорити з американцями. Ви маєте, ну, принаймні, трьох людей, яких точно